Каже сьогодні Іоанн Богослов: слідкуйте за собою, не любіть цей світ і то, що у всьому світі грішному, бо хто цей світ любить, у тому не є любві отчої. Любиш пристрасті сього світа, любишся цимборувати із мудрецями сього світа, ходити за них, плескати їм у руки. Знай, у тобі не є любві отчої, ти сьогосвітній прислужник. Ібо все, каже Іоанн, що в сьому світі похоть плоти, похоть очей і гордость житейська, котрі не суть от Отця, но од міра сього. Так от церква православна научила нас і опитом святих отцов боротися із похотю очей, похоті плоті і ламати в собі гордость житейську, бо це три складові, котрі формують любий гріх у людині. А потім чоловік випадає із норми і починає всіх винити у своїх проблемах і бідах. А ведь вина в ньому. Він допустив, послужив похоти плоти, похоті очам. А гордость житейська у многих людей така велика, бо каже Іоанн прямо всім нині: сей світ проходить, і похоти його, і всі його приманки, і всі його слави, і всі його погрози отходять, одойдуть. Но тільки ісполняючи волю Божою, пребуває вовік. І тут на землі в єдинстві з церквою, а у вічності може бути покликаний бути учасником Царства Божого. У Євангелії сьогодні ми видимо, як жінка у домі Симона Прокаженого прийшла із алавастровим сосудом, повним драгоцінного мира, відкрила його і почала, як по-восточному, гостей, коли зустрічають, дають ноги помити і єлей пахущої помастити власи голови. Но жона сіся ото робила дуже з любов'ю і обільно. І тоді сидящі там вознегодували. Ну за що така гибель? Тільки много мира на Ісуса пішло, та шкода на Ісуса давати миро. Ліпше би се миро за 300 пінізів роздати нищим. І от сидящі разом коло Ісуса не розуміли, що говорять.
Разве шкодувати було навіть для них чужое миро для Ісуса? Відсутність любві у них була. А жінка зробила свою роботу. Ісус підтвердив: да, ви можете додівати її, по-слав'янськи не дійте їй, не задівайте її, не робіть їй трудності. Вона ведь добре діло зробила, вона приготовила тіло моє на погребення, а там уже йшли останні тижні подвига перед великим праздником Пасхи. Ми сьогодні кажемо: Господи, ми нашими молитвами, нашими добрими ділами і нашими добрими планами хочемо і нині Тобі помазати главу Твою миром і ноги Твої миром помазати, щоб у всьому світі ніколи не шкодувати все, що для Бога, для церкви, для спасіння душі. Всі таланти викласти, щоб послужити Богу, незалежно від того, як сьогосвітні мудреці будуть оцінювати наші поступки, як тепер нас оцінюють, чуть ли як не ворогів, шпіонів, ми робимо свою роботу, ми возливаємо миро духовності на наш народ. Благословення церкви наповняють силою наші народи, наших людей. І на то ми призвані, щоб точно так вести себе. Істинно говорю вам, каже Господь, де буде проповідано Євангеліє, вспомниться ота жінка і її духовна любов до Господа Ісуса. Божа Мати, благослови нас, щоб у всьому світі ми навчилися любити Господа. Держава реєструє релігійні організації, но держава і чиновники не дадуть тій організації благодать Божу, вони просто бумажку дадуть, що то релігійна організація, і то релігійна організація. Но по нашій вірі, по канонічному праву ми знаємо, котра із тих релігійних організацій, їх є много, являється істинна Церква Христова. І тільки так оберігає своє, поважає й другое, ми діти Божі, закликаючи до мира, до єднання, до любві, до братської любві, про то предупреждав апостол Іоанн. Ну а в вічності віримо, самі діти любві, діти, котрі люблять своїх братів, готові простити многоє ради мира. І туй діти Божі у вічності, наслідники Царства Божого. Амінь.